Чорнобильська трагедія 26 квітня 1986 року не тільки екологічна, вона показала неспроможність тодішнього уряду захистити свій народ, взяти на себе відповідальність за все, що сталося. Коли звичайна географічна назва Чорнобиль набула трагічного звучання, серед усіх бід, які пережило людство, ця катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови. Число постраждалих від Чорнобильської аварії можна визначити лише приблизно. Окрім загиблих працівників атомної електростанції і пожежників, до них слід віднести хворих військовослужбовців і цивільних осіб, що брали участь у ліквідації наслідків аварії, і мешканців районів, що піддалися радіоактивному забрудненню. Визначення того, яка частина захворювань є наслідком аварії, складне завдання для медицини і статистики. Вважається, що найбільша частина смертельних випадків, пов'язаних із дією радіації, була або буде викликана онкологічними захворюваннями. День ліквідатора у Коломиї відзначили молитвою біля каплички меморіалу жертвам Чорнобиля. Тут зібралися чорнобильці міста і району, представники влади, духовенства. Віктор Познік, голова Коломийської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», подякував усім, хто прийшов на спільну молитву. Сьогодні, зазначив він, на Коломийщині число тих, хто постраждав від наслідків аварії на ЧАЕС, перевищує 6 сотень, а приблизно 120 із них – ліквідатори. Кожному із них та їх сім'ям бажали сьогодні здоров'я та довгих років життя.